Це Галатський міст. Тут я була вчора, приходила гуляти. Ось ці кораблики – це ресторани. А якщо пройти ось тут підземним перехідом, то попадемо на якийсь базар, єгипетський базар, так. Підсвіточка працює. Рибалок і ввечері повно. Ловлять рибку.
Zaten Yavuz abi arattırdı.
Рибка є. Рибалок є дуже багато. Дві рибинки піймав.
İskeleye bakacaktım.
Людей дуже багато ввечері тут. Ось так виглядає. І ось тут є підземний перехід. Я просто в шоці. Ось, вибачте, скільки людей. Вау! Це підземний перехід.
Ось такий перехід. Виходимо і йдемо на базар. Так виглядає. Людей скрізь повно. Підсвіточка скрізь. Дуже красиво виглядає вечірнє місто. Нічна жизнь Стамбула. Яка краса.
Канарейки поют, слышите? Тоже поют? Канарейки.
Тут такий є фонтанчик. Красиво виглядає в формі звізди, в формі зірки. Дуже красиво. Це єгипетський базар, і зараз ми в нього підемо.
Kafana göre. Saat kaç? Saat söyle, benim saat çalışmıyor.
Ух ти!
6.30.
Вау! Ха-ха! Світло! Ось так виглядає. Спеції.
Проходите, дегустируйте.
Смаколики різні.
Yaman, sen lokma gel. Yes, please.
Сливочки. Солодощі.
Which means it's no problem to take it out of the country and always
Рахат-лукум. Той, який я пробувала, мене пригощали, зовсім не те.
Excuse me. Sorry.
А це дуже смачний. Дуже смачно. Зараз щось куплю. Просто шокована, яка це смакота. Навіть не уявляла. Бо те, що я пробувала, зовсім не те. Купила таку коробочку, дуже смачні рахат-лукумки. Спеції. Яка смакота.
Такий чай. Дуже цікаво пройтись. Зараз вільний час, ми можемо самі погуляти. Смакоту опять їм. Дуже смачно. Можна, треба мені якусь тарілочку купити таку. Цікаво, щось я вже... Мені прям дуже подобається турецькі всякі эти. Дуже красиво.
With the plate?
With the plate 350.
And only glass? No glass? Only?
Only glass in the box we have 6 pieces, 380. 6 pieces, 380.
Краса. Смачно, красиво, прямо по-багатому. Дуже красиво. Скрізь якась смакота. Саме головне не загубитися. Гуляти і гуляти. Смачно. Яка краса. Краса. Така краса неймовірна. Я у шоці. Різне мило. Неймовірна смакота.
Все, вийду, трошечки пройдусь. Можливо, щось цікаве встигну подивитися на міст, на підсвіточку вночі. Тому поспішаю на вихід. Так, я кудись не туди вийшла. Так, я не зрозуміла, я не туди вийшла. Ну, туди звернула. Знайшла фонтан, я виходила збоку. Ось вхід у цей базар, фонтанчик. Чи виключили, чи що. Зараз не працює. Зато мечеть підсвічується і виглядає неймовірно. Ось так вона виглядає ввечері. Підсвітка міста, все сяє. Дуже красиво і дуже багато людей. Хтось чимось торгує. Людей просто повно. Повертаюсь через перехід. Людей дуже багато. Вулична їжа. Вечірнє місто. Якщо так іти, то іду я по мосту. Тут вудки рибалок видні. Під мостом бари, ресторани. Ось така підсвітка. Ось прямо, якщо ви бачите, ой, дуже красиво. Все це ресторани. І ось цей міст. Місто вражає своїми розмірами, красою, різнобарвністю.
Знайшла ось таке місце, де видно мечеть цю гарну, бо транспорту дуже багато і її майже не видно. Хочу робити фото собі на пам'ять. Поки мені Стамбул і Стамбул дуже сподобався. Красиве місто, і потроху, познайомившись з ним, то будеш орієнтуватися, бо місто дійсно величезне. Я тут вчора була, але підземним переходом не переходила. На ринок, який поруч, не заходила, бо без карти просто йдеш, бредеш. Так що потрібно знати, де що шукати. Коли ти місцевий житель і ти потроху його узнаєш, то це одне. Коли ти приїхав на один день, то це вже важче. Включила ночну зйомку. Хочу подивитися різницю, як буде так. Підсвіточка працює. На цьому все. Пока. І ще зустрінемось. Сьогоднішній день майже завершен, але ще, можливо, я буду гуляти. Подивимось. Завтра ще у мене повний день.